Гей, сталкере, піжди, ходь сюди на пару слів.
Мужик, стій! Мені здається, чи ти реально на болотах був? Туди ж дороги немає.
Як бачиш, є.
Як тобі вдалося це, га?
Життя припре і не туди полізеш. Шустрий підказав, як там вижити.
Шустрий? Так, знатний провідник. Але навіть він туди не водив.
І мене не повів, але дещо розказав.
Нічосі! Мужики, виходить, на чисте небо можна залізти. А що там, ну, по хабару?
Якщо з детектором пройтися, то добряче артефактів можна нагребти.
Клондайк! Точняк, це ж другий Клондайк! А як пройти туди? Давай, колися.
Маю іншу пропозицію. Можу продати дорогу.
Справедливо. На жаль, зараз нічого з собою немає. Слухай, а якщо артефакти? Ми тут трохи назбирали, візьмеш?
Гаразд. Хто я такий, щоб заважати вам померти, якщо так закортіло? Є стежка від зотлілого хутора. Лови, скинув тобі на ка пе ка.
Ніштяк! Тепер буде справжній хабар. Хлопці, ото заживемо. Давайте покілішуємо, яка споряга треба і як іти будемо.